Категорії людей, які маємо вуха, а не чуємо, але почути те, що Господь сьогодні хоче сказати, і те, що Господь Він сьогодні вже говорить, і далі буде говорити, і до цього говорив. І тема моя сьогодні, моєї проповіді, така: віра, яка народжує чудо. І це за цей місяць, мабуть, четвертому служінні мене так Бог положив на серце, я вірю, що це від Господа, проповідувати про це і свідчити, який Бог наш, що Він по вірі, Він дає чудо, коли ми приходимо до Нього з вірою. І я зачитаю, це один про одного чоловіка, це за часів Ісуса Христа. І є один, і я є також той чоловік, який приходив до Ісуса з вірою в молодих своїх роках, але в мене не було такої великої віри, а була маленька віра, але вона була віра на Господа. І та віра, вона народила чудо, і за що я дякую Бога і славлю Його. Це Євангеліє від Луки, 18 розділ із 35 віршика. І сталося, коли він наближався до Єрихона, якийсь сліпий сидів при дорозі і жебрав. Почувши юрбу, яка проходила, він запитав, що це таке. Йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І він закричав, гукаючи: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». А ті, які йшли попереду, погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дуже кричав: «Сину Давидів, помилуй мене». Спинившись, Ісус сказав привести його до себе. Коли він наблизився, запитав його: «Що ти хочеш, щоб я для тебе зробив?» Він сказав: «Господи, щоби я знову бачив». Ісус сказав йому: «Прозрій, твоя віра спасла тебе». І він враз побачив і пішов за ним, прославляючи Бога, а весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богові. Така подія за часів Ісуса Христа сталась, коли чоловік, він не бачив, але він чув, і він почув, і він чув про Ісуса Христа, тому що коли Ісус Христос проходив, ішла юрба, він запитав, що це таке. Він каже, Ісус Назарянин проходить. І він вже до цього чув про Ісуса, який зціляє, який допомагає. І в нього була віра, і він кричав не тому, що так йому хотілося, але тому, що в нього була віра, що цей Ісус, який проходить, Він зможе йому дати зір, Він зможе мене вилікувати. І перше, що він зробив, він почув про Ісуса Христа.
Друге, він повірив в Ісуса Христа. І третє, він віддав хвалу Богові і послідував за ним. І як це нам важливо також в нашому житті почути про Ісуса Христа і повірити, і прийти до Нього з вірою, так як цей чоловік, який жебрав. Євангеліст Марк описує, що це був Вартимей. Як цей Вартимей, він прийшов з вірою до Ісуса Христа, і він получив зцілення, тому що прийшов з вірою, і Христос, Він звертає увагу на віру. І ми бачимо, багато, сотні, тисячі людей ходили за Ісусом Христом, але получали благословення ті, які приходили з вірою. Ісус, Він підкреслював, каже: «Віра твоя спасла тебе». І як нам важливо також приходити до Господа з вірою. Як часто в нас немає віри, як часто в нас маленька віра, але часто зовсім немає віри. І ми приходимо до Господа без віри, може, нічого не получаємо і думаємо, чому так? Але це тому, що, може, ми приходимо без віри. Я в своїх роках, десь років 5 назад, 6, 7, захворів так, і дуже десь промерз, захворів, і дуже сильно вилазили чираки по моєму тілу. І вилазячи чираки, сперша потрошку, потім було так останні часи, коли просто вітер, десь працюю на роботі, і десь такий вітер сквозний проходить, і я вже знаю, що вечором вже будуть вилазити чираки. І я довгий час молився до цього, і це не були дні, це були роки, коли я кликав до Господа. І я кликав до Господа, тому що я з дитинства віруючий. Мої батьки також, вони з дитинства віруючі. І вони за дитинства мені говорили про Господа. І я почув про Господа в дитячих роках. І я слідував за Господом, і в мене закарбувалось це про Господа, віра в Господа, вона в мене була. Я не скажу, що вона в мене була така велика, як цього чоловіка. Вона була в мене набагато менша, але вона була віра на Господа, віра в те, що Господь, Він може мене вилікувати, те, що Господь, Він може, не пройде мене, так як не пройшов одного разу мимо цього чоловіка, але Він дав йому зцілення. І я так само кликав до Господа. Я кликав не так, як цей чоловік. Цей чоловік, коли кликав, то всі люди чули. Я кликав до Господа, коли ніхто не чув.
І я закривався в кімнаті, я кликав: «Господи, полікуй мене». Тому що вже останні часи стало вже вилазити на лицю, і було таке, що вже навіть ночами не міг спати, тому що болі були дуже сильні, тому що не один зразу вилазив, а декілька. І я кликав до Господа, кажу: «Господи, я хочу знову бути вилікуваний. Я хочу, щоб Ти мене вилікував». І проходили дні, місяці, роки, але не було відповіді. І далі, живучи життям, я продовжував кликати. Я вірив, що Господь, Він може вилікувати мене. І одного разу вже було водне хрещення, я готувався до водного хрещення. І готуючись до водного хрещення, так трошки більше зблизився з Господом. І коли вже відбулося це акт водного хрещення, відбулося, коли перша заповідь, причастя, як хто називає, спомин, і нам першим, тим, хто прийняв водне хрещення, першим піднесли цей хліб, це вино. І я коли брав хліб і їв його, я відчув силу від Господа. І я так здивувався, думаю, нічого собі, така сила, я відчув, що Господь, Він просто через всього мене прийшов. Така сила від Господа прийшла. І я дивувався з цьому. Потім другий раз, коли приймав, мене цього не було. І далі жив своїм життям. І проходить півроку, це вже прийшла зима. Я десь дуже на дворі сильно промерз, і я прийшов додому і чекаю, знову будуть вилазити чираки. І дивлюсь, перший день нема, другий день нема, думаю, не може бути того цього. І коли я став відматувати в пам'яті, коли вони мене останній раз вилізали, я згадав, що до водного хрещення вони ще мене вилізали. Після водного хрещення вони мене не вилізали. І я згадав, як я брав цей хліб, тіло Ісуса Христа, і як Ісус Христос мене вилікував, тому що Ісус Христос сказав: «В ранах моїх ваше зцілення». І слава Господу! Слава такому Господу, який може лікувати. І не в ті часи, як Він був на землі, а Він сьогодні може лікувати. Але Він хоче звернути увагу на твою віру. І Він звертає увагу на твою віру, з якою вірою ти приходиш до Ісуса Христа. І я це свідчу, і хай це свідчення буде для вас підтвердженням, хай це свідчення буде для вас підбадьоренням, підтриманням, тому що я також одного разу до водного хрещення чув свідчення одного брата, який свідчив, що також під час цієї заповіді Бог вилікував його. І в мене також закарбувалося це в серці, і я знав, що Бог може вилікувати під час заповіді. І Я коли приймав, мене не було віри, я навіть не думав про це, але пройшло півроку, я згадав, як Бог мене вилікував. І я хотів би, щоб і вас, щоб кожен, хто є на цьому місці, також приходив би з вірою до Ісуса Христа. Я хотів би, щоб і у вас, кожного із вас, була віра, хай не така велика, як цього чоловіка. Добре було б, щоб така була віра, як цього чоловіка, що зразу він попросив і прийшла відповідь. Але хай вона буде маленька, але буде віра на Ісуса Христа. І я хотів би, щоб ми разом помолились про це, щоб Господь дав нам віру, тому що я роздумую: Господи, чому так ти мені таке думки посилаєш, щоб я проповідував про це? І я так роздумую, чому потрібно мені свідчити про це. І роздумую, тому що в нас, людей, немає віри. Але хай це буде підтриманням для кожного із нас. Хай це буде підбадьоренням для тебе, щоб ти приходив до Ісуса з вірою, той, який може дати відповідь, той, який хоче дати відповідь, але Він чекає від нас маленької віри. Тому давайте піднімемося на ноги і будемо просити про цю віру, щоб Господь Він дав нам віру, щоб ми приходили до Нього з вірою. Амінь.